Привіт! Давай з тобою пограємо. Я буду задавати тобі питання, а ти будеш відповідати. Завдання номер 1. Скільки днів у тижні і як вони називаються? Правильно, 7 днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Завдання номер 2. Загадка. В синім небі путь моя. Швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Так, це літак. Завдання номер 3. Зменши число 8 на 3. Скільки в тебе вийшло? Правильно, 5. 8 мінус 3 дорівнює 5. Завдання номер 4. Як звати командира та наставника щенячого патруля? Правильно, це ж Райдер. Завдання номер 5. Куди ти позвониш, якщо побачиш пожежу або що комусь стало зле? Запам'ятай цей номер 112. Це номер, за яким ти можеш подзвонити, якщо сталося щось погане. Наприклад, ти бачиш пожежу, або хтось здійснює злочин, або, може, комусь стало погано. Завдання номер 6. Як називається столиця України? Правильно, це Київ. Завдання номер 7. Які кольори треба змішати, щоб отримати зелений? Правильно, синій та жовтий, і вийде зелений. Завдання номер 8. Скільки кутів у кола? Подумай добре. Правильно, кутів у кола немає. 0. Завдання номер 9. Як звати сестер з мультфільму «Крижане серце»? Який ти молодець! Так, це Анна та Ельза. Завдання номер 10. На якій мові розмовляють у Великій Британії? Правильно, на англійській. Ти молодець! Ти впорався з завданнями.